Всім привіт! Сьогодні ми посадимо пітахаю. Кісточок у неї достатньо. Я не рахував, але думаю, що там більше тисячі. Беремо кісточки і щисаємо їх на тарілку. Білі насінинки зразу відкидаємо, тому що вони є недостиглими. Як ми бачимо, кісточки знаходяться у таких міні-шариках. Надавлюємо на оболонку, і вона тріскається. Після цього забираємо. Але також можна пришвидшити цей процес, якщо покласти у туалетний папір та стиснути. Але шкірку все одно прийдеться забрати з кожної кісточки. Вибираємо самі великі кісточки, ось такі маленькі не вибираємо, вибираємо ось такі великі. Беремо легкий ґрунт, викопуємо декілька дирочок і в кожну з них закидаємо насінинку. Тільки не садіть по одній насінинці в стаканчик, тому що більшість кісточок не всходить. Зверху присипаємо землею. Насінинки потрібно заглублювати приблизно на один сантиметр. Далі нам потрібно утрамбувати ґрунт. Далі, як зазвичай, підливаємо вазонок. Ну або стаканчик, залежить, що ви взяли. До речі, якщо у вас пластиковий стаканчик, то буде дуже зручно подивитися, чи повністю ви полили наш ґрунт. Також для швидшого проростання накриваємо стрейчем і робимо дирочки. Також можемо підписати вазонок для того, щоб не забути, що там росте. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, а у мене все. До нових зустрічей.